Всім здорово, мото браття. Вже собі, коротше, поміняв свій старий фотоапарат Olympus, той, що на 5,7, тьфу, 5,1, ой, 7,1 мегапіксель був. На відеокамеру в HD якості, що знімає 1000 з чимось там, на 1000 з чимось, походу. Камера сама називається. Так, де що не пише? Ergo. Зараз. Так, де тобі як би то постати ще? Щоб було. О, на сідлі, коротше, покажу. Я помінявся, типа, там ще й. Ну то, що там акумуляторів нема до неї. У мене акумулятор є, ну то такі батарейки акумуляторні. Дві батарейки. <clears throat> Ну зарядки в мене нема. І в мене, до речі, вже лампочка включилася. Дуже вимахувалася від холоду, ну включилася. Десь півгодини пройшло, вона включилася. Ладно, не то зараз. Помінявся на свій фотоапарат. Ось на це от. На ERGO HD якості. Така малесенька камера мініатюрна. Називається ERGO HD V112. Чотирьохкратний зум. Карточка пам'яті SD формат. <clears throat> Відсік під батарейки. Зараз, якщо його відкрию ще. Зараз знімаю смартфон, так що вибачаю за тряску. Ну, монтажую я в програмці, то нормальна якість виходить якраз, ну, якщо я знімаю на смартфон. От, самий відсік під батарейки акумуляторні. Так, закриваємо. О, є. Так. Щоб приміряти її на руці, так? Як вона буде? Зараз. Так, тут є та для штатива. Ну, для мого саморобного, думаю, підійде, да, де він є. О, <laughs> знайшов. Мій саморобний. Так. Зараз на руку його приміряю, її точніше. Оп, є. О. Отака от приблизно вона. Тут є підсвітка. Ну, я не знаю, чи вона нормальна світить, чи не нормальна. От саме екранчик.
Зараз я його відкрию ще. Оп, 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 о. Сам екранчик. Тут кнопки включення, меню, це я не знаю, там вправо, вліво, вверх, вниз. Тут виключення підсвітки, включення. У мене фокусу нема, звісно, тут на смартфоні. Підсвітка. Дисплей можна виключати окремо. Типа знімати без ну, закритим дисплеєм. І так, і таке то. Ще би мені би зарядку на ті акумулятор, не знаю, чи то акумулятор здохло, чи зарядка. Тьфу, боже, чи зарядка. Ну, коротше, треба мені зарядку купити для тих батарейок і буде видно, що там як. А, і ще в комплекті карта пам'яті йшла на 8 ГБ. І самий USB перехідник. Ну, USB перехідник я не покажу, він не зі мною. От тут такий є, типа, задня. Ну. Коротше, частина. Тут ті HDMI кабель. О, HDMI кабель. Карта пам'яті тут. Це мікро USB і AV вихід для телевізора. <clears throat> Отак от воно приблизно виглядає. Це кнопка. Ой, це кнопка от запису. Зараз, блін. Оце от кнопка запису. О, карта пам'яті, зараз я можу витягнути, теж покажу. Так, я телефон поставлю, бо мені його незручно тримати. Зараз. То в комплекті теж йшло. О, є. От карта пам'яті сама. Тут типа з перехідником. Зараз я поставлю відеокамеру. От сама карта пам'яті. На 8 гіг. Та, що то як тут, з якого боку? О. Звісно, видно не буде. Блін, де то є? О. Блін. У мене фокусу немає, звісно. Ну, видно, що і 8 гіг. Так, ой. Блін, залазь. О. Так, зараз я ще туди вставлю тепер. Так, то є. Закривається той відсік. О. Закрилося. Отака от то камера. Тут нема стабілізації картинки. Стабілізатора картинки. Спишка є.
Чотирьохкратний зум, як я вже казав. От. Ну, коротше, фокус тут є. Бо я бачив проби того відео знімали на ютубі з неї. Ой. То, що я з ним помінявся, якраз з мого району виявився. Йому, до речі, привіт. Ну що, і таке то було. Що, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А, о! Зробив я ще другий канал, до речі. Це вже якщо типа літом буде, якщо покатушки на скутері. Якщо я ще, коротше, розберуся на GoPro, в мене там ті шнури, тьфу, кажу, шнури. Ремінь якийсь такий, типа, з двох, типа. Куди, як то на голову його вдягати. Або там хтось напише, там, що там як. І будемо покатушки знімати. Світло в мене тут дофігіще. Плюс на телефоні світло видно відсвічується. Плюс ота от лампочка денна. Ще й плюс отака вот. Ну то для ремонтів, так що було видно, там все. Я ще скутер поки що не зібрав. Я ще не наточив той фільтр, кажу фільтр, циліндр. <clears throat> Надіюсь, мене добре чути. Так, зараз я відеокамеру поставлю, поки що, на бік, щоб вона не мішала. Ще поки що не зібрав я. Камеру, тьфу, кажу камеру, боже. Циліндр. Поршень ще досі так. Ой, блін, до речі. Знайшов я той старий поршень з то, що з ним приїхав зі скутером з Черкас. Ну, там, коротше, ще більш-менш він може їздити, на то, що треба докупити ще ті стопорні кольця, тьфу, боже, стопорні. Кольця поршневі і сепаратор на цей. На нижні ті. Нижній, коротше, поршень. Нижні ці рейки. Чи як то, ну коротше, ви поняли. І та і все вроді би. Та і все буде нормально. Фух, не знаю, що може думаю, якщо не знайду, коротше, того.
З токаря. Цей. То може буду знову купляти циліндр. Але теж невигідно, блін. Знову ті обтирати ті для клапанів фрізки, чи як там їх. Ну, коротше, ну ви поняли <laughs> тоже. Так от. І таке то от. От воно зараз в такому кульку лежить. Сам той циліндр. Ой, зараз. Зі свічкою, типа. Я ж так взяв, щоб, якщо що, на яку різьбу. Весь в маслі, я його витягувати не буду, на його нафіг. Так. А, ну, о, про канал, до речі. Як він називається? Ну, коротше, канал буде в мене там в тому. Або в описанні під цим відео, або. І ще буде в мене в полная інформація о каналі, типа. О, о каналі називається. Там є і ссылки на фу, боже. Інстаграм і на цей. На контакти, однокласники, Фейсбук і таке, і так далі. А, о, і на тому. Бля. Перископ. Це онлайн-трансляція. Що може колись онлайн-трансляцію зроблю. Ну, коротше, всім пока. Підписуйтесь на канал. Ще я вам покажу останній <laughs> разок з хуторця. В своєму гаражі стоїть. Ще може треба колись придумати щось. А, ще треба, до речі, придумати з тим язичком для замка. Що якось той. Запаяти фу, пластики і якийсь новий докупити, хрен його знає. Так, і таке то от саме сидіння від нього. Настояща шкіра. Як бачите, не від 2007 року не облізла. Ну, звісно, чуть порвалося, відійшла по швах, по шви. То нічого, то можна якось пришити. Ну тут ніяких нема дюрок. Зараз я не знаю, чи я його витягну, чи не витягну. Ну, коротше, нема там дюрок. Ну, тут якийсь порізаний, я не знаю, що це за порізи. Може, при доставці було, хрен їх знає. От як то, коротше, шкіра. Фух, що я ще хотів? Що я ще хотів? <clears throat> Проводники вже підключені, все вже зроблено. Тросик я ще, коротше, не зробив. Я може не, коротше, не буду з тою гайкою паритися, я може куплю, зароблю гроші ці стопорні, не стопорні, а зажимку ту на тросик, як то. Блін. Ну, коротше, зажимка та на тросик. Ну і, коротше, поставлю. То все зберу. Ручка так просто відходить, вилазить. Зараз я. Оп. А як вам зараз нова якість відео? <clears throat> То воно зараз. Тут там камера на тому смартфоні має 6 мегапікселів. Ой, 5 мегапікселів. То я ще плюс монтажую. І таке то от. Ручка файно змазана. Що той тросик, звісно, порвався. Де то інтересно його чіпляти за що? Блін, фокусу як завжди нема. У мене тут, по ідеї, має би бути стабілізація зображення. Ладно, всім пока, не буду затягувати відео.